Ну і е, про е, програми трошечки розкажу вам. Е, детокс, хто на мене давно підписан, хто вже не перший рік мене знає, він знає, що програму детокс ми проходимо два рази на рік, тому що без детоксу зараз ніяк неможливо, тому що у нас екологія, продукти, все не такі навіть як двадцять-тридцять років тому. Це все накопичується в організмі, печінка не справляється, це треба виводити. І для того, щоб у нас це все, те, що не вивелось, не відкладалось у різних пухлинах, да, там поліпах, ендометріозах, кістах, мастопатіях, міомах і так далі, це треба виводити раз на півроку. Ось. І я, так як у мене немає жовчного, у мене печінка працює взагалі сама, да, без підтримки, скажімо так, ось, то я цю програму стараюся проходити раз на три місяці. Але оце я щось забулась, щось за цього, потім березень, жовтень, Coral Club, і от я нарешті, о, господи, в лютому, в кінці лютого чи в кінці березня вже заплуталася, взяла собі детокс від Coral Club, тому що, ну, раніше я ж кажу, що в мене є, хто ходив до мене на програми, у мене є програма детокс, це тижнева така була і групова, і можна індивідуальна програма, де я даю список БАДів, ви можете купити частково щось в аптеці, частково щось замовити або у мене на сайті, або на iHerb, якщо ви самі замовляєте. Але тут вже все, компанія подбала, подбала про все, про те, що у нас вже є, вона нам все зібрала в бокс. От, щоб нам було, по-перше, зручно, вона це все зібрала, розписала, як пити. І це виходить дуже недорого, якщо ви оформлюєте дисконт. Це виходить програма детокс десь, десь сорок гривень на день, програма на місяць розрахована. Ну і так само десь Парашилд, це програма від всіх видів паразитів, вона ще вона дешевше виходить, вона десь виходить тридцять чотири гривні на день. І програма Коловада – це повне очищення, це третій шаг. Також вона в такому ж ціновому сегменті. От, значить, що для чого я вам буду розказувати зараз протягом тижня. Да? Я вже пройшла детокс королевський, мені дуже він подобається. Я зараз всім своїм клієнтам раджу саме його, тому що не треба бігати там по аптекам, по сайтам, навіть якщо ви будете збирати там, наприклад, у мене все на сайті, все одно вам так буде дорожче, навіть якщо ви будете брати на iHerb, тому що, ну, неможливо так зробити, да, щоб було це все як збалансовано. Все одно, ну, ми рахували, буде дорожче, якщо збирати окремо. А цей бокс це, ну, дешевше і раціональніше.